Цікава штука. Подивись, як він, от як графік, продовжується через свої екслібриси в цих бефондах, в цих купонах. Як він вирішує купон як знак, і як все композиційно вибудовано. Разом з тим, от мені, припустимо, як художнику, який займається екслібрисом, наприклад, надзвичайно складно займатися написанням шрифта. А для нього, я бачу, це любима справа. І надзвичайно гарні шрифти, вони всі різні і перфектні всі по своєму виконанню, в пропорціях дуже гарні. От. І, і на...
Він, видно, що йому легко це дається, так, без якихось особливих затруднень.
Та, слухай, це... Та, надзвичайно фантастично. Це, тим більше, от зараз тільки розмова йде про е, українську геральдику, про українські купони, взагалі про символіку українську.
Петро Мегік, давній друг Хасевича, згадував: психіці Ніла, його спокійній і делікатній натурі відповідала, так би мовити, монастирська терпеливість, якої вимагає створення букви. Ще студентом із старих рукописних книг він вивчав українську кирилицю. Наслідуючи Юрія Нарбута, щоб зрозуміти творення букви, Ніл повністю переписав гусячим пером Пересопницьке Євангеліє. Його азбуку вивчали в школі. Зберіглася і пам'ятна грамота митрополитові Шептицькому від гуртка «Спокій», яку написав Хасевич.
Вся ситуація, яка оточувала його, напевно, вона була все-таки трансформована через очі і душу художника. Тому що це видно і по тих начерках, які він зробив в лісі, коли вояки відпочивали. Також мені дуже подобається от його погляд на дерева, на зламані, покручені дерева. Лишній раз свідчить про його пошук і бажання знайти характеристику в тих формах дерев, покручених, понівечених. Можливо, то до деякої міри була і його внутрішня підсвідома доля, яку він відчував і передав через оті покручені дерева. А окрім того, тривога в тих складках відпочиваючих вояків УПА, які лежали в траві, спали в той час, коли він сидів, і олівчиком, який був запханий в гільзу, малював своїх товаришів. Він їх фіксує, і він є їхнім сторожем. Він є сторожем отим літописцем, який говорить до них: спіть, хлопці, спіть, от, а я за вас кажу, чи дороблю, чи зафіксую вас такими, як ви є.
Згадує Богдан Стебельський, голова Асоціації діячів української культури в діаспорі.
В історії була проблема, чи мистець є звільнений від боротьби за державність з ворогом-окупантом, чи він теж є зобов'язаний, як і воїн, як кожна свідома людина, що є на фронті боротьби. У Лесі Українки є постава така, що у час облоги і митці йдуть на мур і боронять батьківщину. До таких належав, власне, Ніл Хасевич, який е, опинився в УПА, а з Кракова опинився різьбар Михайло Черешньовський. Ці люди виконували пропагандивну роботу. Ці люди е, працювали в обставинах дуже важких, а то е, була тільки перемога духа над тілом, перемога духа над матерією, перемога е, того, що людина є тоді вільна, як виконує обов'язок стояти в інтересі мільйонів.
Ланка Зота або мистецька школа Хасевича. Дивом збережений альбом назвав нам його учнів. На жаль, тільки їх псевдо. Грудень сорок дев'ятого року виконавець Андрій Коректа Хасевича. Знов сорок дев'ятий виконавець Свирид під наглядом Хасевича. Рік п'ятдесятий виконавець Мирон за дереворитом Хасевича. Прості, грубі та наївні малюнки в поєднанні з влучним текстом стали переконливим документом того часу. Мені здається, що Хасевич був єдиним митцем в світі, що існував в таких умовах. Постійна небезпека, праця без денного світла, примітивні засоби підпільної техніки. Але мені неможливо навіть уявити гордого Бейзота, що відходить на захід з похідною групою УПА, коли тут, в Україні, повстанці ще б'ються за покликом його листівок і дереворитів.
Організація УПА, ОУН не могла хоронитися в одному схроні довший час. Навіть на одному місці вони постійно не могли. Вони переходили в другу, потім верталися обратно в ту ж саму. Залежить від обставин, які складалися на той час. Залежить, як діяли тоді ка ге бе.
А взагалі Хасевич, він же без ноги був?
Перевозили підводами. Підводу брали без всякого. Люди, які до цього були причетні, тільки мусили їхати, а потім поверталася підвода. Це зовсім звичайно. А Криїв, в одній Криївці ніколи не могли вони сидіти, ніколи. Вони мусили міняти місце, повертаючись знову через деякий період часу.
От тут погиб Ніл Хасевич, мені мати розказувала, який він був без ноги, приїхав сюди, значить, і тут у нас у Криївці жив. Він загинув, казали, що його закидали гранатами. Ні, хлопці не здалися. Вони самі розстрілялися, вони не здалися. Тут стояла хата, з лівої сторони хата, з правої сторони стояла клуня, отут, значить, був хлів, отут вони, значить, копали криївку. Тут вони жили, українці ці. Вони мали печатну машинку, робили лістовки, писали стихотворення, робили, в общем, рисували портрети і передавали. Вони мали связь за границею. Це були хлопці, які грамотні хлопці були.
п'ятдесят другий. Майже через двадцять років Америка знов зустрілася з Нілом Хасевичем. В той час, коли схорон Байзота вже оточувало військо державної безпеки, вийшла книга «Графіка в бункерах УПА». Створена бойовими побратимами Хасевича, вона донесла до нас останні його праці. Проекти хрестів бойових заслуг та медалів УПА, виготовлених Байзотом і його учнем Свирилом. За боротьбу в особливо важких умовах.